Добрий день, товариство! Сьогодні у нас на каналі буде такий обзорчик на кабінку на тракторі Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Обзор, хто слідкує за каналом, вже є на трьохдверну кабіну, але ця кабіна є оновлена і це є наша остання розробка. Так, друзі, е, трактор з кабіною має висоту е, два двадцять три. Ще раз нагадаю, кабіна трьохдверна, тобто відкриваються дві передні дверки і заднє вікно. Бокові вікна у нас тут глухі. Так вони виглядають. Ця кабіна по габаритах вона така сама, як і е, кабіна п'ятидверна. І також нагадаю, що бокові вікна можуть відкриватися, вони можуть бути безрамочні або з рамками і відкриватися по-різному. Тобто ці всі деталі можна уточнити і замовити любу по бажанню. Так, друзі, перейдемо до установки. Взаді все, як обично, стоїть у нас на кронштейнах таких подушечки. Ну і там ззаді зашивка. Так. Е, тут спереду теж кабіна у нас стоїть на кронштейнах і на подушках. Так, е, друзі, е, оцю подножку вам треба буде самому примайструвати. Тобто клієнт привіз трактора, е, ми зробили кріплення і її приварили. Тобто це є єдині сварочні роботи, які залишаються для того, щоб її встановити. Так, що ж, перейдемо всередину, як це все виглядає. Так, дверки у нас йдуть всі під ключ, на циліндриках. Тобто дверку допомагає привідкривати і так само притягує. Дуже зручно. Зроблені такі обшивки. Обшивки теж у нас є в продажі. Тобто можна їх замовити без трактора. Хто, можливо, хоче самі обшивки. Так, як це все виглядає зі середини? Закриємо трошки вітер. Збільшився обзор. Нижнє скло трошки поміняли. Вішачок. Ну і така от обшивка. Обшивки теж можуть бути різних кольорів. Е, якщо принципово, то можна уточнити і вибрати, ну, які є в наявності, і замовити. Так, у нас тут є діодна підсвітка, клавіша пічки, магнітофон на флешку і на Bluetooth, і клавіші. Світло вперед, зад, дворник. Перед нас дворник електричний, ззаді ручний і вентилятор.
Так, ще зніму, як зроблені обшивки. Так, все обклеєно. Так, і заднє вікно у нас на газліфті. Тут така от нехитра приблуда. Так, і заднє вікно у нас на газліфтах. Задня рамка трошки змінилася. Теж від того, що було. Все стоїть на такому високому уплотнителеві, тобто м'ягенько закривається. Нема ні грохоту, нічого. Чик, і все чотенько. Е, так, тут а, в цьому місці кутики одразу от є, вони е, приварені до кабіни. Тобто нічого якби доробляти не потрібно. І все, і пічка. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Я свої контакти лишу в закріпленому коментарі, і в описах до відео буде доданий мій номер і сторінка інстаграму, де можна буде роздивитися якісь фотографії. Все, на все добре.